Щодня ми дивимося на світ, але чи часто ми думаємо про те, як саме ми це робимо? Людське око – це ж щось неймовірне, справжнє біологічне диво, яке ми, ну знаєте, сприймаємо як належне. Тож давайте це виправимо. Зануримось трохи глибше і розкриємо кілька справді вражаючих таємниць, що ховаються у нас просто перед очима.
Гаразд, щоб зрозуміти, наскільки потужні наші очі, давайте спробуємо порівняти їх із чимось, що нам добре знайоме. Наприклад, із цифровою камерою. Якість камери ми зазвичай вимірюємо в чому? Правильно, в мегапікселях. От і питання, як гадаєте, скільки мегапікселів у людського ока?
Тільки вдумайтеся, 576! 576 мегапікселів! Це ж просто якась космічна цифра. Жодна, абсолютно жодна сучасна камера навіть близько не стоїть поруч із такою роздільною здатністю. Саме тому ми бачимо світ настільки детально, кожну текстуру, найтонші відтінки, відчуваємо глибину простору. Це число, знаєте, одразу все ставить на свої місця. Ми маємо справу не просто з якимось органом, а зі справжньою суперсилою.
І так, аналогія з камерою – це класно, вона допомагає зрозуміти масштаб. Але, чесно кажучи, реальність вона набагато, набагато складніша. І, звісно, цікавіша. Тож давайте швиденько заглянемо під капот цієї дивовижної біологічної машини.
Отже, як це все працює? Ну, все починається зі світла. Крок перший – світло потрапляє в око. І рогівка з кришталіком, наче ідеальний об'єктив, його фокусують. Крок другий – в гру вступає райдужка та сама кольорова частина ока. Вона працює як діафрагма в фотоапараті, а її отвір – зениця, то розширюється, то звужується, контролюючи кількість світла. Далі крок третій – сфокусоване світло потрапляє на сітківку. Це, по суті, наш суперчутливий біологічний сенсор. Саме він перетворює світло на електричні сигнали. І нарешті, четвертий крок – зоровий нерв. Ніби високошвидкісний інтернет-кабель відправляє всі ці сигнали прямісінько в наш головний комп'ютер у мозок.
А тепер увага! Перший по-справжньому приголомшливий факт. Виявляється, через закони оптики картинка, що потрапляє на нашу сітківку, насправді перевернута. Так-так, догори дригом. Але що найкрутіше, наш мозок це знає і просто миттєво її перевертає назад, щоб ми бачили світ таким, як він є. І це, до речі, доводить одну дуже важливу річ. По суті, ми бачимо не очима, а мозком.
Ну що ж, з основами розібралися. А тепер перейдімо до найсмачнішого, до технічних характеристик, які роблять наші очі, ну просто унікальними.
107 мільйонів. Тільки уявіть собі це число – 107 мільйонів. Саме стільки світлочутливих клітин, тих самих паличок і колбочок, знаходиться на сітківці кожного нашого ока. Це ж ціла армія мікроскопічних сенсорів, яка працює без упину кожну секунду, поки наші очі відкриті.
Ми ж бачимо мільйони кольорів, правда? Увесь цей яскравий світ. А що, як я скажу, що насправді наші очі сприймають лише три основні кольори? Тільки червоний, зелений та синій. Все. А де ж тоді всі інші? А це вже робота для нашого мозку. Саме він, як талановитий художник, змішує ці три сигнали і створює всю ту неймовірну палітру, яку ми бачимо. Справжня магія, погодьтеся, відбувається саме в голові.
Але це ще не все. Окрім кольорів, є ще яскравість. І тут наші очі теж вражають. Вони здатні розрізняти 500 різних відтінків сірого. 500! Саме ця неймовірна чутливість дозволяє нам бачити деталі навіть у сутінках чи при слабкому освітленні.
А ось це вас точно здивує. Ми всі знаємо, що відбитки пальців унікальні, так? В них приблизно 40 унікальних характеристик. Звучить солідно, але подивіться на райдужку ока. Вона має 256 унікальних характеристик. 256! Це ж у 6 разів більше. Тепер зрозуміло, чому сканування райдужки вважається одним із найнадійніших способів ідентифікації у світі, правда?
Та очі – це не тільки про мегапікселі й біологію. Це щось значно глибше. Вони неймовірно тісно пов'язані з нашими емоціями, з роботою мозку, вони ніби вікно у наш внутрішній світ. Давайте заглянемо в це вікно.
Очі – дзеркало душі. Ну, хто не чув цього вислову? Але цікаво, що це не просто красива метафора, за нею стоїть цілком реальна наука. Бо наші очі, знаєте, і справді можуть розповісти про нас значно більше, ніж ми самі кажемо.
Візьмемо, наприклад, наші зіниці. Чому вони розширюються? Ну, по-перше, коли ми дивимося на когось, кого любимо, вони можуть збільшитися аж на 45%. Але не тільки. Це відбувається і коли ми глибоко зосереджені, вирішуємо якусь складну задачу. Або коли відчуваємо сильні емоції, наприклад, біль або навіть відразу. І знаєте, що найцікавіше? Цю реакцію неможливо контролювати чи підробити. Це абсолютно чесна відповідь нашого тіла.
І ось ще один факт, який просто підкреслює, наскільки для нас важливий зір. Виявляється, наші очі використовують більше ресурсів мозку, ніж будь-яка інша частина тіла. Тільки вдумайтесь, обробка візуальної інформації може забирати до половини всієї потужності нашого мозку. Половину! Це гігантська, неймовірно складна робота, що триває кожної секунди.
Гаразд, з серйозними речами розібралися. А тепер давайте трохи розважимося. Ось вам добірка дивних, часом химерних, але абсолютно правдивих фактів про наші очі.
Рогівку акули колись використовували в хірургії людського ока. Так-так, вам не почулося. Звучить як щось із наукової фантастики, але це чиста правда. Виявляється, її структура настільки схожа на нашу, що її дійсно успішно пересаджували людям.
А ось вам невеличка історія з еволюції. Уявіть собі, приблизно 10 тисяч років тому абсолютно всі люди на планеті мали карі очі. Всі до одного. Але потім десь у районі Чорного моря в однієї єдиної людини сталася генетична мутація. І знаєте, що це означає? Що всі блакитноокі люди, які живуть сьогодні, є нащадками цієї самої людини. У них всіх є один спільний предок. Неймовірно, правда?
Добре, а як щодо піратів? Чому вони носили пов'язку на оці? Мабуть, кожен колись про це думав. І відповідь, повірте, набагато хитріша, ніж здається на перший погляд.
Так от, справа зовсім не у втраченому оці. Уявіть собі, пірати постійно бігали з яскраво освітленої палуби в темний-темний трюм. І от, тримаючи одне око закритим пов'язкою, вони, по суті, зберігали його нічний зір. А коли спускалися вниз, у темряву, вони просто знімали пов'язку, і це око вже було адаптоване і могло одразу все бачити. Просто і геніально.
Ну і, звичайно, куди ж без міфів? Навколо зору їх існує просто безліч, тож настав час розібратися з найпопулярнішими вигадками і відокремити факти від, ну, ви зрозуміли.
Міф номер один, мабуть, найголовніший. Носіння окулярів погіршує зір. Скільки разів ми це чули? Так от, реальність така. Окуляри не роблять очі лінивими. Вони просто коригують проблеми з фокусуванням, які вже існують. А от якщо їх не носити, коли це потрібно, то очі постійно перенапружуються, і саме це може з часом погіршити ситуацію.
Наступний міф – читання при тьмяному світі чи сидіння за екранами псує очі. Тут все трохи інакше. Так, це викликає тимчасову втому, сухість, напруження, але це не завдає постійної, незворотної шкоди. Є проста порада, щоб очам було легше. Так зване правило 20-20-20. Кожні 20 хвилин роботи робіть перерву і дивіться 20 секунд на щось, що знаходиться на відстані 20 футів. Це приблизно 6 метрів. Дуже допомагає.
Що ж, підсумовуючи все це, стає зрозуміло, що наші очі – це щось значно більше, ніж просто вікна у світ. Це неймовірно складні, надзвичайно потужні і водночас дуже чутливі інструменти, які нерозривно пов'язані з нашим мозком, нашими емоціями, з тим, ким ми є.
І наостанок я залишу вас із однією думкою. Якщо очі – це лише сенсори, які збирають дані, а всю картину світу, яку ми бачимо, насправді малює наш мозок, перевертаючи зображення, змішуючи кольори, інтерпретуючи сигнали, то виникає питання, наскільки об'єктивною є та реальність, яку ми сприймаємо? Чи, може, кожен з нас живе у своїй унікальній версії світу? Подумайте про це.